Добрий ранок, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури. Дітки, до нас завітав їжачок і приніс вам геометричні фігури. Ось, подивіться, що це за геометрична фігура? Так, це круг. Він у гарному настрої. А поряд засмучена геометрична фігура, тому що вона забула своє ім'я. Малята, їжачок просить нас допомогти йому дізнатися, що це за геометрична фігура. Допоможемо йому, малята? Так, їжачок, ми, звісно, тобі допоможемо. Дітки, а що ми можемо порадити їжачку? Так, давайте спробуємо покотити ці геометричні фігури. Можливо, це допоможе тобі? Дітки, дякую вам за пораду. Їжачок підійшов до круга, спробував його покотити, і він покотився. А коли їжачок підійшов до нашої нової фігури і спробував її покотити, один раз в нього нічого не вийшло, другий раз він також не може його покотити. Їжачок спробував знову і знову покотити фігуру, але в нього нічого не виходить. А як ви гадаєте, малята, що заважає новій фігурі котитися? Правильно, малята, новій фігурі заважають котитися кути. Ось, подивіться. Через те, що у нової фігури є кути, вона не може котитися, як круг. Дітки, ми з вами допомогли невідомій фігурі пригадати, як її звати. Це квадрат. І вона відразу посміхнулася. Діти, а давайте з вами детально розглянемо геометричну фігуру квадрат. Давайте подивимося, що у квадрата є. Це кути. Давайте разом з вами їх порахуємо. Один, два, три, чотири.
І ще раз. Один, два, три, чотири. Тобто у квадрата чотири кути. Дітки, подивіться, а у круга є кути? Ні, немає, тому круг може котитися, а квадрат ні. Бо йому заважали кути. А зараз, малята, я пропоную трішки погратися. Давайте пограємо гру «Склади квадрат». Перед вами є зразок квадрата. І такий самий квадрат, який складається із чотирьох частин. Я пропоную вам скласти такий самий квадрат, як на картинці. Спробуйте самі скласти квадрат. Чи так у вас, дітки? Молодці, у нас вийшов квадрат. Ви впорались з завданням. А зараз пропоную вам пограти гру, яка називається «Золоті рибки». Ось перед вами дві рибки. Діти, скажіть, будь ласка, вони однакові за розміром? Ні, вони різні, так? А чим відрізняються рибки, дітки? Так, розміром. Подивіться, будь ласка, яка ця рибка? Уважно подивіться. Маленька, так? А ось ця рибка велика. Дітки, скажіть, будь ласка, а як можна перевірити, яка рибка більша, а яка менша? Так, потрібно накласти одну рибку на іншу. І ми побачимо, яка з них більша, а яка менша. Гляньте, малята, у нас для наших рибок є два акваріуми. Яку геометричну фігуру вам нагадують акваріуми?
Правильно, квадрат. Наша нова геометрична фігура. Це геометрична фігура, з якою ми сьогодні з вами познайомились. Дивіться, а які акваріуми за розміром? Однакові чи різні? Як ви гадаєте, малята, чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Скажіть, будь ласка, а який з них менший? Ось цей? Ні. Ось цей? Так, цей менший. А більший ось цей. А тепер скажіть мені, малята, нашу велику рибку, більшу, в який акваріум будемо пускати? В більший чи в менший? Подумайте. Так, більшу рибку ми запустимо в більший акваріум, а меншу в більший чи в менший? Правильно, в менший акваріум. Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. Малята, скажіть мені, будь ласка, а з якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? Так, з геометричною фігурою квадрат. Скажіть, малята, чим відрізняється круг від квадрата? Квадрата є кути, а у круга їх нема. Правильно. Молодці, малята, дякую вам за увагу.